Для військових актуальне питання причинного зв'язку, коли надається група інвалідності. Одним надається група із захистом батьківщини, іншим з проходженням військової служби, комусь взагалі не надається, або буває, що надається цивільна група. І от важливий момент причинного зв'язку. Хто його встановлює? Його встановлює, звичайно, В Л К на підставі наказу чотириста два Міністерства оборони України. І саме В Л К дає право причинного зв'язку встановлення рішення В Л К, коли встановлюється група інвалідності. Є дуже важливий момент, і до мене звертаються військові для того, щоб ми вирішили питання тоді, коли вони оскаржили рішення В Л К і ті захворювання, травми або інколи навіть поранення. Для мене це, звичайно, дивно, що поранення пишуть з проходженням військової служби. Е, рішення В Л К оскаржується тоді, коли вже надана група інвалідності військовому. Це дуже важливий момент. Тобто група інвалідності по проходженню військової служби, але В Л К оскаржене і воно вже з захистом батьківщини. І як поміняти оцей момент дуже важливий. Тому що на практиці, те, що я стикаюся, це не так легко. Не хочуть міняти причинний зв'язок. Хоча, що встановлюють команди? В першу чергу це встановлюють групу інвалідності. Також команди встановлюють відсоток втрати працездатності. Команди встановлюють причинний зв'язок. Там великий перелік, десь п'ятнадцять пунктів, що вони повинні встановлювати, але один з них – це причинний зв'язок і на підставі В Л К. І от тут, коли військовий отримав групу інвалідності, а потім отримав рішення В Л К причинного зв'язку по захисту батьківщини, він має право звернутися до команди для того, щоб змінити причинний зв'язок. На мою особисту точку зору, це не є проблематично, коли є підстави, є документи. Команди повинні розглянути його заяву на зміну причинного зв'язку відповідно ж до рішення В Л К. Там в більшості випадків регіональне В Л К або центральне В Л К е, розглядає скаргу і змінює причинний зв'язок. Але з чим військові стикаються? От одна ситуація із практики. Військовий звернувся до мене за допомогою для того, щоб ми змінили причинний зв'язок. Ми написали заяву, і через сімейного лікаря він почав подавати цю заяву. Сімейний лікар чи з необережності, через незнання, чи навмисно почала вимагати у нього медичні документи, по яких йому встановили групу інвалідності. Щоб ви розуміли, це друга група інвалідності пожиттєво.
але з проходженням військової служби. Центральне В Л К змінило йому на захист батьківщини. І на мою особисту точку зору, я йому це говорив, і в заяві ми це вказували, що в даному етапі йде питання про зміну причинного зв'язку, а не оцінювання. Але документи сімейний лікар до команд подав як на оцінювання. І це дуже великий ризик, що його можуть оцінити, йому можуть змінити групу другу по проходженню військової служби на третю, верніше другу ще й пожиттєву, можуть змінити на третю, на рік, але з захистом батьківщини. Це елементарно можливо. Тому отут потрібно обов'язково звертати увагу. А на що подає сімейний лікар чи лікуючий лікар? На оцінювання чи на зміну причинного зв'язку? Звертайте, будь ласка, увагу, тому що я впевнений, дуже велика кількість буде стикатися з цими проблемами. І я буду радий, коли ви будете ділитися цим відео, поширюватись, тому що це важлива інформація. З особистих джерел мені стало відомо, що в лікарів в програмі є можливість вибирати питання подачі документів на оцінювання чи зміни причинного зв'язку. Тобто це не наскільки проблематично, те, що я говорив. Там просто потрібно поставити таку е, рисочку, галочку, і ці документи підуть правильно. І щоб ви розуміли, коли ставиться в програмі зміна причинного зв'язку, то не потрібно подавати всі медичні документи, адже вже по них встановлена група інвалідності. Начебто нічого страшного, але для чого подавати ці документи, коли військовий йде не на оцінювання, а на зміну причинного зв'язку. І взагалі, якщо так розібратися, то присутність військового там не потрібна. Дане питання може виноситися заочно, адже є офіційні документи, які потрібно там відсканувати і подати. І отут, розумієте, коли я бачу, що хочуть провести, знову повторюсь, оцінювання, я переживаю, щоб не зменшили групу, терміни, е, перша, там, друга, третя групу, не перевели на нижчу групу. Тому ще раз і ще раз повторю, звертайте на це увагу. Чи зміна причинного зв'язку, чи оцінювання, коли ви подаєте на зміну.